Знімаємо ажіотаж навколо школи. Часом самі батьки, навіть того не розуміючи, передають свій страх перед школою дітям. Ну, наприклад, підеш до школи, от тоді й побачиш. От вчителька тобі покаже. Або навіть придумають якісь е, жартівливі порівняння е, школи з в'язницею. Ну і багато різних анекдотів, ну ви самі добре знаєте. А потім батьки дивуються, чому це моя дитина не хоче йти до школи. Або чому вона так боїться вчителя і взагалі, як бачить вчителя, забуває все, що вдома начебто щось розповідала, щось там знає, приходить до школи і мовчить. Чому це відбувається? Ну, тому що, по-перше, існує страх оцінювання. Тобто до межі школи батьки собі жили, жили, да, і не переживали, наскільки вони добрі там батьки чи не добрі. Може, там в садочку якось щось там оцінювалось. Ну, зазвичай не було такого яскраво е, визначеного оцінювання. А коли вже дитина йде до школи, то тут починається, наскільки ви хороші батьки. Якщо ваша дитина гарненько себе поводить, сидить, о Боже, яка вихована дитина, значить, в неї хороші батьки добре навчили сидіти спокійно, не бігати і тримати себе, да, у купі. Якщо дитина, не дай Боже, погано вчиться, чи щось там в неї не виходить, то знову ж таки йде клеймо на лобі, да, для батьків. Погані батьки не можуть навчити дитину табличку множення, або не можуть навчити дитину читати, чи писати, чи рахувати, і таке інше. Тобто є величезний страх оцінювання у батьків, що скажуть оточуючі, що скаже вчителька, що скажуть батьки у класі. Да? Тому це таке пострадянська ем, звичка робити батьківські збори і там при всіх казати: от ваш син чи там ваша донька. Ну це взагалі жахіття жахітне, да? Навіть хвалити не дуже добре при всіх, тому що ми йдемо в школу не для того, щоб там хвалили чи не хвалили. Ми маємо свої, дитина має навчитися якихось навичків, і ми про це ще поговоримо. І в цій ситуації батьки дуже часто забувають про потреби дитини. Чого саме вони віддали дитину до школи? У них у цей страх оцінювання стає настільки величезним, що ді-, батьки починають думати, як вони виглядатимуть в очах інших, а не те, приносить це дитині користь, задоволення, як це впливає на дитину і таке інше. Тобто батьки у більш, ну, не більшості випадків, бувають випадки, да, що вони забувають головну мету, для чого взагалі дитина йде до школи. І що це вона має робити домашнє завдання, і що вчитель має спонукати дитину до виконання домашнього завдання, а не батьки мають стояти за ременцем і давай-давай, виконуйте саме завдання. Ну і друга дуже важлива така складова, яка пугає дітей перед школою, да, це саме страх батьків. Вони навіть, я би сказала, більше бояться ту саму школу, чим діти. І є оцей страх, який переда... вони принесли зі свого дитинства. Ну, діти взагалі-то не ходили до школи, вони не знають, страшно, не страшно, погано, не погано, що там у тій школі. Да? Вони беруть е, цю інформацію з оточуючого середовища. І якщо там жартують, що там так страшно і вчителя начебто їдять дітей на сніданок чи на обід, то, звичайно, дитина вже боїться. А передає це, знову ж таки, це все родина і у тому числі і батьки. Да, вони бояться, е, як вони там себе почували у школі. Да? І якщо я вас зараз запитаю, які у вас є спогади про школу, не про соціальне життя, там, де ви гуляли, які у вас були якісь цікаві заходи, куди ви там ходили з друзями, як ви там курили біля туалету і таке інше. Ні, саме про навчання. Як ви спілкувалися з вчителем, як вам вдавалося виконувати домашнє завдання, як вам було легко щось розповідати, розказувати домашнє завдання біля дошки там і таке інше. І я навіть впевнена, що дуже багато буде саме таких відгуків і спогадів про негативне відношення зазвичай у більшості випадків із вчителями. Да, і вчителі – це, ну, така окрема тема, і я завжди раджу все ж таки, коли дитина йде до школи, вибирати не школу, а вчителя. Тому що перша вчителька має величезний вплив на подальший розвиток дитини. Навіть становлення дитини по життю, я б так сказала. Да? Тому що дитина вже вміє читати, писати, ну, знову ж таки, у більшості випадків, вона вже йде щось там знаючи. А от замотивувати дитину до школи, показати, як це цікаво, як там безпечно у школі, які там є якісь цікавинки, щоб дитина хотіла туди йти. Це вже задача вчителя, і тут ніяк не зможе, ну, зможуть батьки якось це залагодити, якщо вчитель, ну, м'яко кажучи, не відповідає <laughs> у цьому гарному слову вчитель, да, а відсиджує там свої години, ну, це вже геть, геть інша справа. Да? І батьки зазвичай, я знову ж таки знаю особисто такі ситуації, коли батьки бояться <laughs> вчителя свого дітей. Уявляєте, ну як вони можуть спілкуватися і про що взагалі може бути мова, якщо, наприклад, там вчитель щось насварить або ще щось, ну, і а, батьки, о боже мій, там сказав щось, ну, ну, мені навіть, знаєте, якось смішно навіть, не то, що смішно, може навіть і сумно, ну, як це відбуває? Дорослі люди, у нас є якісь, ну, мають бути рівні е, бажання, рівні відносини. Для того, ну, одна у нас мета, ми об'єднані однією метою, щоб наша дитина, ну, чогось там досягла у житті, там навчалася, щось впізнала і таке інше, а не вчитель е, якийсь там, не знаю, командир, який керує нашою сім'єю. На жаль, дуже багато таких ситуацій, коли школа стає е, головною і все, все життя сім'ї, е, воно біля школи. Тобто там в школі щось таке, і ну, ми думаємо, як ну, не життя під, е, е, підбудовуємо до школи, а шко, а жить своє, навпаки, що я маю на увазі, да? Не шко, школа має піти в наше життя, не створюючи якихось нам проблем, а не ми своє життя підлаштовуємо під школу. Да? Розумієте, про що я? Ну, тут дуже важливо, знову ж таки, щоб зняти оцей ажіотаж навколо школи, треба, по-перше, батькам не пугати своїх дітей. По-друге, щось зробити з цим страхом оцінювання, якщо він надто високий, то піти до спеціаліста, якось подолати ці всі, всі свої страхи. Ну, звичайно, ми не зможемо повністю піти від того моменту, що нам може бути неважлива думка оточуючих. <clears throat> Це неможливо, тому що ми стайні тварини, да, живемо стаями, і для нашого виживання, знову ж таки, на підсвідомому рівні ми у ці всі слова, які нам кажуть оточуючі, сприймаємо як небезпека, чи навпаки нам безпечно, чи небезпечно в тому середовищі. Тому сказати, що ми можемо так сильно прокачатися, да, як зараз модно казати, і зовсім не сприймати, і зовсім не сприймати е, е, думку оточуючих, ну такого не буває. Треба це розуміти, це наш психологічний е, такий стан, що нам важлива думка оточуючих, але знизити відсоток, тобто, щоби не думка якоїсь там умовної Марії Івановни не псувала нам життя. І якщо вона сказала, що ваш син чи ваша донька дурачки якісь, да, на жаль, бувають і такі ситуації, щоб ви розуміли, що це людина зі своїми якимись, так би мовити, особливостями, і не треба сприймати це як якусь дані, що це чиста правда, бо це так сказала вчителька. Да? Тому, щоб знизити оцей самий ажіотаж, знизити треба а, страх оцінювання і на перший план винести те, що ми маємо вчити дитину, що школа має навчити дитину життя, подальшого життя, щоб дитина навчилась якихось навичок, які їй допоможуть у подальшому житті. І це аж ніяк не вміння виконувати, да, сказали там зробити те, то, да, слушаюся, повинуюсь. Ця навичка може е, Що допомогти дитині? Стати успішним, стати лідером, хоча я знову ж таки кажу, не всім дітям, так само не всім дорослим треба бути лідерами, але вміти відстоювати свою точку зору, вміти критично мислити і розуміти, що та сама умовна Марія Івановна не може бути, може бути неправа у чомусь. Особливо це треба пояснювати дітям, дітям уже середньої, старшої школи. Та навіть і а, дітям початкової школи, да, щоб вони розуміли, що якщо десь вона щось собі дозволить та вчителька говорити, то це ну, не, не щось таке страшне. Да? Хай собі говорить жінка там чи чоловік. А воно ніяк не впливає, то її якісь таракани випливають назовні. А, тобто я до чого веду? Що щоб зняти оцей ажіотаж перед школою, не оці багато цих курсів, діти, батьки кудись біжуть, о Боже, школа, треба, бігом, ми маємо і те, і те, і те вивчити, да? Читати, швидко читання, швидко рахування, швидко, що там іще? На жаль, швидко бігання не, не вчать, хоча це дуже корисна навичка для дітей. А в першу чергу вони мають розуміти, що вони мають розвивати дитину не для школи, а для життя. Да? І це самостійність, це вміння мотивувати себе. Дитина сама себе має мотивувати. Вона має розуміти, що от я заморилась, значить мені треба побігати, да? Дозвольте вийти, я маю побігати, бо ж зараз ну, я вибухну. У цьому треба навчити дитину. Да? Треба навчити е, десь потерпіти. Це також дуже важлива навичка. На жаль, цьому взагалі не вчать, що треба вміти терпіти, взяти себе, зібратися і щось там зробити таке важливе, да, щоб ну, якийсь, якусь задачу виконати. Ну і таке інше. Тобто формувати у дитини навички до покращення, до розвитку успішного життя, да, в першу чергу. І тому буде набагато-набагато буде легше, і не буде цього ажіотажу перед школою, і розуміння того, що дитина отримала якусь погану оцінку, не приведе батьків до інфарктного е, стану. Да? І взагалі, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, що всім відмінникам по закінченню школи а, треба видавати не золоту медаль чи якусь там грамоту, а сертифікат до походу <laughs> до психолога. Тому що у більшості випадків у цей комплекс відмінників заважає жити. Навіть не у більшості. Мені здається, що всім він заважає. Хто має комплекс відмінників, він дуже і дуже і дуже псує життя, тому що важко бути завжди найкращим і чого, да, чого бігти, чому треба комусь доказувати щось, да? І хтось має мене похвалити, щоб я зрозуміла, наскільки я правильно чи неправильно щось роблю.
Тому цей е, комплекс відмінників, ну, я, напевно, думаю, що ви і самі також знаєте, дуже багато випадків є, і в більшості випадків я знаю, що коли батьки такі тривожні, дуже переживають, як розвивається дитина, то знову ж таки тут вмикається цей самий комплекс відмінників, тому що ми хочемо бути найкращими батьками, забуваючи про те, що все ж таки у нас на першому плані є психологічний, фізичний стан е, дитини, да? Тобто ті навички, які ми маємо сформувати у дитини не для школи, а для життя. Маю надію, що я довела свою думку, щоб все ж таки ви передивилися свої погляди на підготовку дітей до школи і взагалі саму, саму, саме спілкування з соціальною, з шкільною, да, шкільним соціумом, і розуміли, що в першу чергу у нас все ж таки є дитина, її потреби, її, її розвиток і таке інше. А оцінки – це все вторинне. Да? Бажаю вам наснаги та терпіння. Пишіть свої думки на цю тему. Наскільки ви вважаєте важливо навчити дитину читати перед школою, чи навчити дитину е, розуміти, що з нею відбувається, розуміти, що їй треба вийти, це своє фізичне тіло, да? Розуміти свої емоції, розуміти. І це переходить також в емоційний інтелект, да, про який також дуже зараз багато говорять. Дуже важливо, щоб дитина розуміла, що з нею відбувається. Пишіть, знову ж таки, свої думки і переходьте у телеграм-канал. Там я вам підготувала пам'ятку для ем, батьків майбутніх першокласників. І взагалі, може, там щось знайдете для себе, щось таке цікавеньке, яке вам стане у нагоді. А я з вами прощаюся і маю надію, що ми з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре!